Ми повертаємося і, як обіцяли, долучаємо до нашої розмови начальника розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітана Нацгвардії України Володимира Назаренка. Пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Ми хочемо вас попросити, що можна розказати, власне, по деяких ділянках фронту <clears throat> звернемо увагу. Є офіційне підтвердження про те, що Збройні сили України вийшли із мікрорайону Канал. Це схід на сході Часового Яру, крайня така точка. Цей, дивлячись на відео, цей район повністю знищений, там навіть, як то кажуть, закріпитись нема за що. Далі є канал Сіверський Донець і решта Часового Яру.
І були повідомлення про те, що вже бої тривають теж в мікрорайоні Новий. Вас просимо, власне, спростувати чи підтвердити, розказати, яка зараз там ситуація. Те, звичайно, що можете сказати?
Чи перейшли канал вороги?
Ну, власне, такі деталі, чи перейшли канал вороги, я не можу казати. Наша бригада і мої побратими, які в ці години, в ці дні, в ці тижні виконують задачі, тримають оборону. Вони, ділянка оборони нашої 4-ї бригади знаходиться дещо північніше, з міркувань безпеки ділянку не можу називати, зрозуміти правильно, але ситуація, знову ж таки, складається дуже гаряча, дуже складна. Ворог по нашим позиціям, по загалом, по всій лінії Сходу тисне максимально щільно, використовує активно БПЛА зі скидами, коптери, квадрокоптери зі скидами, FPV-дрони, активно, на жаль, використовує артилерію. Це все допомагає тим, що, ну, скажімо так, ворогу та й загалом активність БПЛА в повітрі через гарну видимість, гарні погодні умови, довгу тривалість світлового дня. Що стосується ділянки Часу Яру, те, що мені відомо від моїх побратимів з інших підрозділів Сил оборони, дійсно ті фотографії, ті відеоматеріали, які є в засобах масової інформації, дійсно мікрорайон Канал, це найсхідніша частина Часового Яру. Часовий Яр – це місто доволі розділено на декілька великих таких мікрорайонів, розкинуто географічно, має доволі велику географічну площу, неоднорідну забудову, тобто є мікрорайони, райони різного планування, різного, скажімо так, розташування. Дійсно, район, це про який ми зараз говоримо, розташований на східному березі, на східній частині каналу Сіверський Донець, який фактично від Сіверського Донця тягнеться від Слов'янська аж до Горлівки, до тимчасово окупованого Донецька. Це величезний канал, який пронизує майже всю Донецьку область. І в деяких місцях, звісно, всі ці комунікації за більше ніж 2 роки повномасштабного вторгнення в багатьох місцях канал і обмілів, в багатьох місцях канал, але вже не виконує ті функції постачання води, але в багатьох місцях це природний географічний бар'єр, який сповільнює, має сповільнити, має зупиняти спроби просування ворога, адже це і бронетехніка не може пройти через сам канал, і так само ворожа піхота не може непоміченою пробувати просуватися. Тому в тих умовах, які зараз ведуть оборону Сили оборони України, це динамічна оборона, задача максимально переломлювати, максимально знищувати наступальний потенціал ворога. Дійсно, мікрорайон, про який ми говоримо, Часового Яру, винищений керованими авіабомбами, навіть не так, як артилерію, хоча ворог артилерію застосовує, фактично бомбардує, але будинки зруйновані дійсно через активну, в першу чергу, через активне використання ворогом керованих, некерованих авіабомб, величезних, в декілька там сотень кілограмів, що не тонн боєприпасів, які фактично руйнують цілі будинки. Це на фотографіях, на відеопольоті видно, як маленькі будинки зруйновані, а насправді це величезні п'ятиповерхівки, навіть більше, які просто знищені окупантом. Тому фактично доволі складно в руїнах, там, де не те, що ні одного цілого будинку не лишилось, ні одної цілої цеглини, доволі складно тримати оборону. І задача загалом сил оборони максимально знищувати окупантів. По зведенням Генерального штабу ми бачимо втрати ворога, тисячні втрати ворога щодня, рекордні втрати ворога в артилерії, в бронетехніці, в танках, в інших засобах. Ворог несе величезні втрати, і з однієї сторони здається, що у ворога безмежні ресурси в поповненні його втрат, резерви, але рано чи пізно окупанти мають закінчитися, їхня техніка, їхні пекельні машини, їхні гармати.
Про насичення дронами ворожими цих ділянок, то ми вже теж чули від багатьох ваших побратимів. Розуміємо, що і нам дуже і дуже потрібна, власне, ця складова. І знаємо, що ви зараз збираєте на автомобілі для операторів БПЛА. Просимо наших глядачів підтримати. Там невелика сума, насправді, от порівняно, 700 тисяч гривень потрібно назбирати. QR-код ви бачите, номер картки 5375 4112 1992 7253. Скільки можете, будь ласка, підтримайте, тому що, власне, пан Володимир розповідає, для чого це потрібно.
Ну, або камеру вашого, та ось картка, або камеру на QR-код, зразу напряму виведе вас на банку.
Тож, будь ласка, в будь-який спосіб долучайтеся до цього дуже важливого збору. А вас, пане Володимире, хочемо попросити розповісти теж про те, що із цивільними. Ми пам'ятаємо, що велика кількість людей не хотіли, не виїжджали, залишалися у місті. Скільки зараз залишається там цивільного населення і, зокрема, в мікрорайоні Канал, чи хтось залишився, чи вдалося людям евакуюватися, якщо маєте таку інформацію?
Знову ж таки, наша бригада виконує дещо північніше задачі. Мені складно казати про те, що відбувається з цивільними, наскільки чи вони лишилися, чи вони не лишалися. Мені здається, що в принципі в умовах, коли кожна будівля, кожна цеглина зруйнована, доволі складно, щоб хтось з цивільних лишився, адже ну це просто неможливо. Те, що використовує те озброєння, яке використовує окупант. В будь-якому випадку ми, як сили оборони, в першу чергу зараз виконуємо задачі, і все ж таки робота з цивільними – це задача відповідних служб, їх максимально евакуйовувати від зони активних бойових дій. Дійсно, є певна проблема. Я був певним чином шокований ще, наприклад, до прикладу, рік назад, коли там в 10-кілометровій зоні, по якій доволі часто прилітає артилерія, відразу там бачив випадок, коли після прильоту там турбуючого пакету градів, який окупант використовував фактично, щоб бомбардувати ближні і дальні тили сил оборони, через 5-10 хвилин виходять цивільні, які далі продовжують там, грубо кажучи, обробляти город, городину. Це, ну, я ж кажу, рік назад, тобто літня пора часу була. Певним чином був шокований, як люди можуть так безмежно, скажімо так, не цінувати свою безпеку, своє життя. І вкотре хотів би нагадати і казати, що зона активних бойових дій – це не місце там, де мають проживати цивільні. Сили, дайте робити силам оборони свою роботу, в першу чергу знищувати окупанта. І зараз сіра зона активних бойових дій, вона дуже сильно розширяється. Дійсно дуже велика активність безпілотних літальних систем від дальніх дронів-розвідників крил, закінчується FPV-дронами, коптерами зі скидами. Роботі дронів допомагає гарна погода. Але знову ж таки ми маємо говорити про те, що маємо активно застосовувати системи радіоелектронної боротьби для того, щоб захищати життя наших героїв від впливу, від загрози дронів ворога.
Пане Володимире, хочу ще нагадати нашим глядачам, ось номер картки, якщо можна, підтримайте в бригаду «Рубіж».
По-друге,
А ви сказали, що ви трошки північніше працюєте. От, власне, від, скажімо так, навіть від ворогів. Бачу, що це підготовка лише до штурму Часового Яра, фактично цей мікрорайон Канал. Вони Пишуть, що головне – це правильно застосувати на флангах з півночі і з півдня. І на півночі вони 98-му цю воздушно-десантною і застосовують зразу всі три полки, кинули в бій. Наскільки стисали в цих боях вони свої сили? Оці три полки 217, 299 і 331. Вони якраз на півночі від Часового Яру працюють.
Мені складно казати про наскільки небоєздатні ті чи інші підрозділи, але я чітко розумію те, що моніторить артрозвідка, те, що моніторить розвідка, далека розвідка ворога, на жаль, в глибинах, в своїх тилах, чим далі, тим більше, на жаль, достатньо резервів, ресурсів і поповнення в техніці, в боєприпасах, вогневих засобах і в живій силі окупантів дуже багато, насправді, чим далі, тим більше. Тому, власне, і працює пан Хаймерс, як то кажуть, працює далекобійна артилерія Сил оборони. І хотів би знову ж таки подякувати вам за можливість закликати українців долучитися до збору. Хотів би подякувати кожному українцю, який допомагає силам оборони протягом більше ніж 2 років, більше ніж 10 років, якщо говорити з початку 2014 року. Це є велика подяка і вкотре доводить, що весь український народ – це є ті сили оборони, які захищають нашу державу і згуртовані навколо спільної мети захисту нашої свободи, захисту демократії, захисту наших прав і майбутнього. Тому, користуючись можливістю, дякую кожному, хто донатить і нам, і загалом силам оборони для того, щоб наближати нашу перемогу.
Пане капітане, ми з свого боку дякуємо за службу і просимо передати подяку, власне, всім побратимам і посестрам по захисту України на цій найгарячішій, можливо, ділянці Східного фронту. З нами був Володимир Назаренко, якому ми вдячні, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії України. А ви мали нагоду встигнути записати номер карти.
Якщо не встигли записати, то на сторінках в соцмережах бригади «Рубіж» є всі актуальні збори. Заходите сміливо і донатите. Неважливо, насправді, який ви збір підтримаєте, тому що усі вони важливі. В даному випадку на автомобілі збирають наші захисники. Коротесенька пауза.